До Європи через хокей на траві. З нагоди тридцятиліття хокею на траві у Вінницькій області стартував перший тур міжнародного турніру на Кубок співдружності. На стадіоні Центрального парку культури змагатимуться чотири команди з трьох країн – Росії, України та дві з Білорусі. Головний суддя переконаний – сили у всіх абсолютно рівні.
Игра интересная, игра слабых здесь нет, и победит сильнейший.
Такий турнір проходить вже третій рік поспіль. За Кубок співдружності до осені боротимуться команди «Олімпія Колос Секвоя» з Вінниці, «Динамо» з російського міста «Електросталь», «Брестівський строїтель» та команда «Мінськ». Президент Федерації хокею на траві України каже, в нашій державі цей вид спорту хоч і розвинений, та до рівня Європи ще треба працювати. Гру з шайбою в Україні опанувало близько трьох-чотирьох тисяч спортсменів. Хокей на траві – досить дороге задоволення.
Ключки теж мають певну ціну, там сто-двісті умовних одиниць. Особливо дороге обладнання для воротарська форма, це там від тисячі до двох тисяч євро. От, треба це захистити воротаря від е, травм. От, е, до речі, я хочу сказати, незважаючи на те, що півтори сотні грамів важить ця кулька, якою грають, це не дуже і травматичний вид спорту.
Чи готова Вінниччина приймати закордонних гостей на подібні турніри, ми запитали у голови обласного відділення Національного олімпійського комітету України Федора Новіка. За його словами, до ідеальної інфраструктури ще з півроку.
Наша інфраструктура на даний етап не зовсім готова, але до серпня місяця, я впевнений, все буде зроблено для прийому змагань такого важливого рівня. Закінчиться реконструкція хокейного стадіону, трибун, вже побудовані чотири додаткових роздягальні, дві суддівські кімнати. І буде все зроблено для того, щоб змагання провести на належному європейському рівні.
До слова, на міжнародний турнір область не витратила жодної копійки. Закордонні команди всі витрати оплачували самостійно. На другий тур гравці поїдуть до Бресту, потім у Мінськ, а на четверте коло гри хокеїсти потраплять в Московську область, місто Електросталь. Марина Маланчук, Олександр Ільницький. Новини, телеканал Вінниччина.